Щодо цих відкритих декларацій. Як ми бачимо, що зараз вже там і навіть петиції створюють, що більше шістдесяти двох тисяч українців вже підписали.
Ну, по-перше, я розумію, дякую вам за запитання. Це дуже болюче питання сьогодні. Це про, питання прозорості, прозорості влади перед суспільством. Але не треба під, під, підманювати, скажімо так, суспільство і давати їм неправдиву інформацію. По-перше, закон був проголосований.
Угу.
А по-друге, ми відкриті для, для декларування. Я безпосередньо за нього голосував, але я настоюю, що сьогодні, під час війни, декларація має бути закрита. Закрита. Чому? Тому що є військова ситуація, є території, де керівники знаходяться в бойових діях, де військові, а це була також одна із правок, щоб також і військові декларувалися. Не тільки парламент декларувався, а військові, чиновники, представники Кабміну, прем'єр, навіть була, є пропозиція від уряду і від парламенту, що президент декларувався, офіс президенту, всі помічники. Тобто моя позиція – мають декларуватися вся влада, а не тільки парламент.
Угу. Угу.
Це не якийсь там е, відбувайло за всі проблеми. Ми разом працюємо і разом маємо нести відповідальність.
Угу.
Це перше. Друге. Ми пішли ще далі. Якщо людина хоче, а в законі це прописано чітко, хоче відкрити свою декларацію, вона має на це право. Відкрити декларацію. Це демократично. А й так, так як ми стоїмо на, стоїмо на принципах демократії, і ми рухаємось в Європу, де демократія – це основа. А я хочу наголосити, що ми захищаємо сьогодні наші військові, захищають демократію у всьому світі. Тобто і ми реагуємо як парламентарі на ці виклики. Є можливість будь-кому за бажанням відкрити декларацію. Тобто це чітко прописано в законі. Повторюю, закон проголосовано, він прийнято, декларуватися будуть всі навіть під час війни, але є маленька, маленька
Угу. Маленька цяточка така.
кома, маленька кома.
Угу.
Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних служб Російської Федерації. Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України. Але якщо буде вимога, наприклад, от вам треба буде декларуватися. Ви кажете, я хочу, щоб моя декларація була відкрита. Будь ласка, відкривайте. Вас ніхто в цьому не перекриває.
Угу.
Зрозуміло?
Так, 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 звичайно, я зрозумів.
Тому що все, хочу ще раз додати, що все, що сьогодні роздмухується, це просто провокація.
Угу.
Не більш, не менш.